Валентина, ви не проти, що ми зараз вас трохи пообговорюємо?
Тільки за.
Да?
Говорить про мене, говорить погано, головне не переплутайте прізвище, казав класик.
Прізвище.
Як назвати президентів, які відвідали путінський парад у Москві? Ну, я просто не можу його назвати навіть фюрером, бо це чмо. Путін муд.
Знаєш, мені, коли дивлюсь на Валентина, мені згадується анекдот. Зараз анекдоти не модні, але я все ще їх пам'ятаю. Летять Шерлок Холмс і Ватсон на повітряній кулі. І тут буря така, і вони кудись заблукали, вони не знають, де вони, і в них вже паніка, і вони кричать там перехожому, який десь внизу йде: «Містер, містер, де ми, де ми, help!» Містер повертається наверх, дивиться на них і кричить їм: «Ви на повітряній кулі!» Шерлок Холмс каже: це або програміст, або філософ Валентин. Ватсон питає: звідки? Звідки ви знаєте, Ватсон, як ви знали? Ти розумієш, бачите, Ватсон, він дав точно, правильну, але нікому нахер не потрібну відповідь.
<laughs> Нормально. Взяла, обісрала гості і впоралась. Ну то нормально.
Ні, я кажу, це, до речі, нормально, доволі точна характеристика.
Тебе ж
Да?
щось людське є в тобі взагалі? От ти жорстока. Ну вона психологиня, Валентина.
Ну.
Ні, так, до речі, я погоджуюся, ну так десь воно і є.
Угу.
Ну, але проблема полягає не в тому, що моя відповідь там є неправильною, не потрібна. Проблема полягає в тому, що більшості людям вони не потрібні, бо у кожного є своя відповідь, і тому, тим більше в наш час, ну, кожен сам собі голова.
Ні, вона правильна, точна.
І з цим доводиться миритися. Я, до речі, давно позбувся цієї звички, колись я дуже любив вступати в суперечки, намагатися комусь щось пояснювати, доводити, переконувати.
Угу, угу.
А потім зрозумів, що найкращий спосіб переконати дурня в тому, що він не правий, це дати йому можливість зробити так, як він або вона хоче. Я кайфую від цього.
Угу. Ну, взагалі, філософія – це ж абстрактні роздуми. І тому навіщо людям <laughs> абстрактні роздуми взагалі?
Ну, я вам скажу, що я не погоджуюся, тому що філософія максимально близька до життя.
Ай.
Те, як філософи формулюють і обговорюють проблеми, безумовно, це, ну, специфіка цієї дисципліни, але вона завжди дотична до життя. Завжди її коріння завжди в безпосередніх конкретних проблемах. Нам всім просто дуже погано викладають філософію, ну, за межами профільних ну, спеціальностей, тому людей дуже хибне уявлення, що таке філософія і що таке філософи. Я про це, до речі, також писав, що чомусь у нас у філософів, ну, у людей про філософів уявлення, що дідушки.
Такі от бородаті, нікчемні вже.
Ну чому?
А так а що таке Сковорода?
Сковорода ж був не дідушка?
Сковорода – чувак з котомки, як сказала одна знайома моєму знайомому, ну, філософу теж.
Ну да.
І він дуже образився і переконав її, що у добі 48 годин. Потім всі почали сміятися, вона образилася, то інша історія. А про філософів більшість з них були дуже молодими, більшість з них були дуже заможніми, більшість з них були дуже зухвалими, я би навіть сказав, епатажними. Тобто, якщо б на цій стороні, ну, філософії б акцентували увагу, я думаю, що у нас було б і інше уявлення про філософію.
Угу.
Філософія – це про життя. Філософія – це не про оце от якусь там нудотну, тошнотну, якусь там нікчемну балаканину, ні про що.
Оце виріжемо.
Ні, нащо? Ні, мені подобається.
No.
Ні, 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 щоб не було нічого, що про життя, тільки абстрактне.
Окей. Ні, ну так були або заможні, або вигідно одружувалися, як там, скажімо.
Ну, заможні, мали собі дозволити.
Да.
Тобто ми ж розуміємо, що це для... Знаєте, колись мене запитують: Валік, ким ти хочеш працювати, ким ти хочеш бути?
Ким ти хочеш, куди ти виростеш?
І я завжди відповідав так: якщо я б хотів би працювати, я б вступив на інший факультет.
Отак.
Отак, оце відповідь, да.
Ну, тоді переходимо, давайте, ми щось відволіклися. Переходимо тоді до теми безпосередньо нашого обговорення, пошуку метафор.
Угу.
І я для Валентина підшукував першого персонажа і зрозумів, що йому, як філософу, потрібно дати філософа для обговорення.
Угу.
Тому давайте вмикайте Петра Порошенка.
Автомобільні, дуже круті цифрові мотороли. Тут їх 200 штук і 8 ретрансляторів. Це те, що дивом нам вдалося вирвати, привезти. Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід. Під Авдіївку, під Бахмут, бо там зараз вирішується доля не лише України, вирішується доля всієї Європи, а можливо, всього світу.
Знаєте, це нагадує мені мула. А знаєте, чому мула?
Чому?
Тому що мул – це поєднання віслючка і коня.
Угу.
Це як поєднання джинсів з класичним піджаком. А ще він нагадує мені мула, тому що мули не дають потім нащадків. Ну, тобто вони є результатом цього кросбрідінгу, да, тобто віслючків з конями. Тобто мули з мулами не розмножаються. Так от і Петро Олексійович Порошенко, що з раціями, що з моторолами, що без. Але він є продуктом поєднання партійної партноменклатури радянської з кримінальним капіталізмом 90-х.
Угу.
От виникли такі, як Порошенко. Але вони не матимуть нащадків. Тобто цей від, він приречений зникнути. Як приречений зникнути і стиль, класичний піджак, джинси,
Джинси?
І боротьба з ворогом на схід.
Ніфіга собі, а хто ж тоді буде відвідувати оці от ресторани на <laughs> Лесі Українки?
Я думаю, що вони переформатуються і будуть відвідувати якісь інші хіпстери. Я, до речі, буквально сьогодні дивився нову там статистику найбагатших людей, то там з'явилося чимало нових прізвищ.
Так, я бачив, та стартапери, айтішники.
Да.
Це правда, так. Новий олігархат в Україні.
Але в них немає впливу на медіа, які вони олігархи.
Ні, у них немає просто звички вдягати джинси з піджаками класичними, ну то таке.
Ми цього не знаємо, чи є у них вплив. Я думаю, що коли у людини є я думаю, що коли у людини є 1,5 мільярди, то вона може знайти собі можливості для впливу.
Є у них все.
Проросійський зникає, коли до тебе в дім прилітає російський снаряд. От після цього якось, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб далі підтримувати російський мир і так далі. А з іншого боку, ну, це справді те, що ви сказали про внутрішні настрої. Був такий певний стереотип, я завжди говорив, що він доволі несправедливий і некоректний стосовно Східної України, що вона проросійськи налаштована. Я думаю, наша проросійськість завжди була значною мірою перебільшена.
Перед тим, як щось сказати,
Висловити свою повагу.
я хочу висловити свою повагу до творчого доробку Сергія Жадана. Мені подобаються його вірші, проза не подобається, але це питання смаку, як кажуть.
Угу.
От, мені дуже не подобається музика, яку він зараз грає в рамках свого проєкту, який кимось помилково позиціонується як анархопанк, ну, тому що там ні анархо, ні панку насправді нічого нема.
Угу.
От, це якесь таке покруч гурту Тік і гурту Ленінград, на превеликий жаль.
Угу. Угу.
Я не знаю, хто пише музику. Я так розумію, що він відповідає за ліричну складову, до текстів питань нема.
Угу.
І був прекрасний проєкт у них «Лінія Маннергейма» з Кадановим. Мені це дуже подобалось. Але от те, що він зараз робить, це, звісно, попс. І тому, на превеликий жаль, у мене немає іншої асоціації. Це як, знаєш, це як рокер, уже такий в літах, уже такий рокер, але гарно виглядає, такий, підтримує себе.
В літах. Угу.
Я не можу не згадати, звісно, роман з Христиною Соловій, тому що це зараз, типу, резонансна світська тема. От, і який, скажімо, Коротше, удає себе такого молодого, прогресивного, бунтарського. В той же час він такий не чужд вічним істинам. От, і він приходить, повертається зі своєю молодою дівчиною додому, наливає собі трохи віскі і
І Святу Галичину.
Наташа. Би то гучно сказано. Він наливає і обов'язково у нього має висіти постер Френка Запи або когось цього. Потім бере гітару, сідає його в такому домашньому пеньюарі його дівчина. Я не кажу про Христину Соловій, ну, в принципі, в такому дуже укороченому домашньому пеньюарі, така, яка на нього дивиться, знаєш, як такса на <laughs> хазяїна. Отак. І він починає такий, ну окей. Блин, блин. Yesterday. <laughs> Ну, от. Оксамитовим баритоном, знаєш. От, і все. І вона така сидить. Вау! Я ніколи не чула цієї пісні Вакарчука. Ну, тобто, десь так. От. І це абсолютно нормально. І я скажу, що це почасти, це ж стосується і мене насправді, тому що в мене вік з моїм, в мене gap у віці з моїми жінками приблизно такий. Але у мене є...
А що ти їм співаєш?
У мене дуже... А?
Що ти їм співаєш?
Tainted Love в інтерпретації гурту Coil. У мене є, як я вважаю, <laughs> от, велика конкурентна перевага. Я таку хуйню не слухаю, блін, і ба більше не граю. От, тому, ну, в принципі, все це так само. Ми просто сідаємо, вмикаємо на вінілі Loveless My Bloody Valentine, і все те саме, ну, але ну, це набагато краще. Ну, от десь така асоціація. Ну, що ти зробиш? Тут все одно стереотипи вони працюють. Хоча, знову ж таки, ну, Христина Соловій, вона доросла жінка.
Угу.
Ну, вона їй же ж, їй вже вона вже пожила.
Тридцяточка.
Ну, не в сенсі пожила, похила, а в сенсі пожила трохи вже.
Продовжуй, продовжуй. Я чекаю, коли це.
Це дієслово. Тому я навпаки вітаю.
Я навпаки вітаю такі союзи.
Вітаємо Сергія Жадана і Христину Соловій.
Так. Мені дуже шкода, що, знаєте, кохання, воно ж надихає і підштовхує людей до якихось, ну, скажімо так, серйозних творчих проривів. Там, не знаю, Сартра там з Сімоною взяти, та? От, тобто, або Далі і Галу. От, тобто воно підштовхує. І мені дуже прикро, що Христина Соловій підштовхнула Жадана от до цієї хуйні, яку він зараз грає. От, мені, блін, прям дуже, дуже. І тому я думаю, що і тому я впевнений, що їм час вже розходитись, розставатися.
Ну, може, все попереду.
І ми, як небайдужа спільнота, от, мусимо підібрати йому жінку, яка буде слухати якийсь, я б сказав би так, tribal ambient, і він почне вкладати свої дійсно талановиті вірші в якийсь, ну, більш актуальний музичний контекст.
Це музичний жарт.
Ну, тому що, блядь, рогань це що? От. Ну, от так от.
Коротше, ми на проєкті «Метафорично» хочемо провести кастинг на нову дівчину для Сергія Жадана.
Ага. Ну, або хлопця, ми ж толерантні люди. До речі, може підштовхнути, напевно.
Почнемо з дівчини.
Почнемо з дівчини. Окей.
Я би сказав, що те, що Жадан співає, це називається бурлеск. Тобто він якраз рухається цілком у річищі от такої наріжної української, питомої, фольклорної, я би сказав, бо бурлеску це наше. Да? Тобто це те, в чому ми почуваємо себе як риба у воді. Ну і, мабуть, це також нормально, це з бурлеску дуже легко росте постмодерн. Просто все-таки до постмодерну треба дорости, а з бурлеску, ну, варто було б вириватися. Я, до речі, погоджуюся, ну, що проза Жадана, ну, за виключенням його Ворошиловграда, ну, це культовий твір, тобто як людина, яка там народилася і виросла, ніхто так шикарно там атмосферу не передавав, як це вдалося Жадану.
Мені якраз Ворошиловград не зайшов, Депеш Мод набагато краще був.
Мені ні, бо все інше Жадана, от чесно, ну, проза мається на увазі, ну, мені видається дуже банальною, ну, вона, я не знаю, може для когось цікаво, що вона урбаністична, сучасна, що це нібито про якісь там, ну, я не знаю, там от субкультури, раніше такого просто не було в українській, да, літературі, хоча є інші автори не гірше.
Валентину хочу я запропонувати Джордана Пітерсона.
Up yours, woke moralists. We'll see who cancels who.
Ой, знаєте, одним із батьків антиваксів був Нобелівський лауреат.
Угу.
Ну, оце як класика жанру, коли людина достатньо компетентна в одній сфері, намагається перенести свою компетентність або її екстраполювати на ширші ну, галузі, але вона стає Пітерсоном.
Угу.
Або як колись, здається, у цього, як його називають, там Тухачевського спитали, як ви бачите Червону армію майбутнього. Він сказав, ну, по-перше, це буде дуже багато кінноти.
Багато чого?
Кінноти.
Кінноти.
А, кінноти!
Оце Пітерсон, да. Тобто от він в уявленнях свого часу, він як зупинився, туди ж можна додати ще і іншого цього діяча, і Тіля, і цього, як його, що Старлінки.
Угу. Маска.
Маска.
Да, от просто це люди, які чомусь вважають, що вони є універсально компетентними, забуваючи, що універсально компетентним нема. Тому це от зараз, ну, Будьонний або Тухачевський, ну тільки в іншому, до речі, погано закінчили.
Пітерсон Будьонний.
Ну, Будьонний краще, а Тухачевський погано. Тому Пітерсон, я думаю, більше Тухачевський, ніж Будьонний.
Слухайте, мені насправді подобається. Я думаю, що йому сподобається ще більше. Він же ж такий же ж.
Ну да, йому сподобається.
Він же такий відкритий русофіл.
Ми йому вишлемо.
А?
Ми йому вишлемо.
Кого? Кінноту?
Ні, ми вишлемо йому наш подкаст, щоб йому сподобалося.
А, окей. Ну, він скаже, що ми fucking moralist.
А нам байдуже, що він скаже, за великим
Так.
Да. Ми ж вислали, да, все.
рахунком. <laughs>
Да.
Я молодым хочу сказать, не идите в таможенники, идите в предприниматели. Это более увлекательная и свободная жизнь. Таможенник, он все равно в клетке. Он все равно носом рыщет противно по чемоданам. Когда они вот это лапают тебя, ощупывают. Это презрительная, самая презрительная профессия – таможенник.
Боже, він мені нагадує вогнегасник. Його переносили з, ну, я не знаю, з машини кудись в будинок і випадково на щось натиснули.
Угу.
І воно почало піною все, і ти хочеш його зупинити, і не можеш, ти хочеш відвернути його, воно тобі в обличчя. І ніби дуже, ну, корисно лібертаріанство, це дуже корисно, це цікаво, важливо. І він такий червоний, помітний, корисний вогнегасник, але не туди, не тоді і не там. Піною все заливає.
Ну да, бо мала бути пожежа, а він чомусь вирішив вогнегасниками боротися проти повеню.
Угу.
<laughs>
Привіт! Зараз ви почуєте дещо шокуюче. Принаймні для мене це виглядало саме так. Бо за першу половину 2022 року українська влада дала можливість Росії заробити кілька мільярдів доларів після початку повномасштабного вторгнення.
Я шокована. Я шокована.
Я колись, не знаю, на що я на це дивився, але я колись бачив відео пологів свині. От. І Доволі специфічне видовище, я б сказав би так. І, власне, коли свиня народжує,
Угу.
от, з неї вилазить таке порося маленьке.
9 штучок.
Ну, я весь процес не спостерігав.
Угу.
Вони ж не бандлом, знаєш, блін, з'являються, вони ж по черзі. От, вилазить порося і говорить: я нічого не можу зробити.
Привіт!
Ну, от Ар'єв, ми дуже довго думали, от Ар'єв, він реально, він от це от свиня.
Угу.
І питання навіть не в тому, що в якійсь його специфічній там формі. Я його не можу ніколи забути, коли він прийшов у масці, і у нього була така дуже класна, така, ну, дуже дивна маска, от типу як у Карасьова колись були такі, вона
Угу.
Угу.
якась така була типу дизайнерська, і він прийшов, а він же ж колись, я пам'ятаю, там показували, що він любить такі типу рокерські речі
Угу. Угу.
Угу.
вдягати, він же ж там то в фалоімітаторі наркоту провести, то ще щось,
Угу.
То в наркоті фалоімітатор.
то... Так, то наркоті фалоімітатор. Я єдине забув спитати, а в чому ж був фалоімітатор? В ньому, я сподіваюся. Ну, тобто він десь лежав вже. І коли знайшли, так, то донька у нього. Ну, у них взагалі, я вважаю, що у них сім'я дуже широких таких поглядів, ліберальних. У нього донька вважає, в принципі, що якщо ти депутат, немає нічого поганого в тому, що якщо ти об'єбана будеш збивати людей на машині, це абсолютно нормально. І що ми можемо сказати? Це еліта, це не просто так. Але коли я бачив, от у мене все одно, знаєш, от асоціація, от це свиня от в цій масці, ще й для BDSM, знаєш, тому що накладається. Коротше, Ар'єв – це об'єднання в BDSM масці. Отак. Ну, що я можу зробити? Отака от асоціація.
Ну, а я не погоджуся, знаєте чому? Кажуть, що свині дуже розумні тварини.
Ну, окей.
І інсулін дають нам.
Це тупня, значить.
І сало, і інсулін, і сало, да, і користь.
<laughs> Ну, тобто, ну, і корисні, так.
Да.
Чого не можна сказати про Ар'єва.
Угу. Ну,
Який заріва інсулін?
холестериновий. От, я думаю.
Інноваційний.
Так. Мало хто знає, що Володимир Ар'єв, він... Люди п'ють таблетки від холестерину, а він п'є для. Як ви ставитесь до Олександра Дугіна? <laughs> Давайте.
В чем я точно не ошибаюсь, что подавляющее большинство нашего правящего класса – это просто глина. Это просто агентура влияния глины, это либералы, западники, монстры, вырожденцы и ублюдки. Это подавляющее большинство правящей элиты. За исключением, может быть, военных, силовиков, КГБшников, которые еще что-то об империи как-то смутно. Что касается первого лица, вот вопрос.
Дугін – це той, ким би міг стати Дацюк, якщо був би розумнішим.
Або, може, хотів би, ну, да, як у тому анекдоті про Карла Маркса і дворника, да, уміще куди дівати.
Або як в нього була борода. Да.
Тобто бороду вони, звичайно, міг би, цей може поголитися, той може відростити, але ну да, це класика жанру, коли там якась філософія ставиться на службу певній ідеології з усіма можливими наслідками. Але насправді ця маячня Дугіна мені нагадує персонажів відомого твору Леся Подерв'янського. Пам'ятаєте про двох хропаків, які жили в лайні? І там одного звали Олександр, по-моєму, а второго я не пам'ятаю, там Ніколай или Владимир. От це от один із тих, от, який вихваляє імперію лайна.
І, да, родину не вибирають.
Ні, так більше того, не просто не вибирає. Тобто родину дійсно не вибирають. Просто от він говорить, що всі інші там ліберали, вони якісь там недолугі, що єдиний спосіб мислення – це мислення категоріями імперії. Ну, тобто чувак зупинився в розвитку, ну це все одно, що там єдиний спосіб мислити – це гадити собі в колготки, як там маленькі діти.
Ну, 19-й рік.
Ну, треба рости, дорослішати, але він ні, бо він же ж в парадигмі.
Мені здається, що Дугін – це такий типовий персонаж з голубого сала. Ну, по-перше, він в голубому салі, він там же ж якось фігурує, як якийсь там блаженний філософ.
Угу.
Але от там була така секта землі,
Угу.
і вони натурально, у них були отакі от геніталії, от, і вони їбали землю для того, щоб запліднювати її, щоб руська земля от, приймала їхні сім'ї, і вона, от, власне, в цьому був результат, так би мовити, такого радикального почвенничества.
Угу. Угу.
От мені здається, що він землі не вважає. Я думаю, що він повертається додому, от, знімає труси, от, йде до себе на город, от, і встромляє в землю.
В землю.
От, та, попередньо розвернувши, блін, <laughs> труп Поліни, блін.
Там, де, коротше, <laughs>
А мені він нагадує якийсь, знаєте, перебродивший квас. Такий зверху тряпочкою, да, тряпочкою такою, да, отак накрита, трьохлитрова банка така зверху.
З пліснявою? Ага, да. І з нього таке тхне.
І оце воно йде, ти знімаєш ложкою, знімаєш, наливаєш, а воно все одно попадає в келих тобі. Ну, коротше, да, щось.
ні, я би сказав, що він, знаєте, росіяни – це народ, який не може вигнати самогон. А знаєте чому?
Не може вигнати?
Не може, бо у них терпець уривається, вони випивають ще брагу.
А.
От Дугін – це брага, яку випивають росіяни. Тобто гіпотетично воно може б і настоїлося колись, там пройшло процес дистиляції і могло б щось вийти, там, я не знаю, на кшталт якоїсь расової теорії Розенберга. Ну, а так доводиться вдовільнятися, або там Карла Маркса, якась хоча б стрійна логічна структура. А так виходить жалкая еклектична брага.
Я подивився, виявляється, Дар'я Дугіна загинула вже
Рік тому.
Більше року, в серпні, так?
Угу.
Це про що говорить нам? Про те, що у Дугіна вже більше року не було сексу.
Кілька разів натикався на людей, коли раптом вони розуміли, що в мене мільйонів немає. От я 12 років був у Верховній Раді, я там був в певному списку, дуже багатому списку, з дуже багатими мільярдерами, нехорошій партії, на третьому і четвертому місцях в списку, першій п'ятірці. І коли дізнаються, що в мене за стільки років в Верховній Раді з такими можливостями нічого нема, що те, що заробляв, то і мав, то до мене ставлення, знаєте, яке звучить далі? Ти даремно там місце займав.
Мені здається, що він в військовій формі чи ні?
Ну, він в такій, в парамілітарній, я б сказав би, так.
Парамілітарній, добре. Тарас Чорновіл, він нагадує мені паперовий рушник. Ти дістаєш його, ставиш на стол для того, щоб витирати руки. Виходиш з кімнати, приходить твоя кицька, роздирає його і валяє по полу. І всі, ну, він валяється всюди, ти заходиш і ти розумієш, що рушника немає. Бо суто з гігієнічних особливостей, ну, ставлення до того, що валялося тільки що під мойкою, ти не будеш ним витирати руки. Але тобі жалко його кудись подіти, і ти його збираєш і думаєш, ну колись протече в мене молоко, там збіжить чи щось, я буду цим витирати. Ну, кудись його там діваєш в якусь шухляду і забуваєш про нього. Через рік достаєш, матір Божа, що тут в мене?
А там пеніцилін.
<laughs> Да, там покритий вже, да, пліснявою такий паперовий рушник в такому вигляді і подертий кицькою, і...
Там свій вже біогеоценоз, та, там
Угу.
Да.
вже,
Угу.
А там вже європейська солідарність.
ну,
Да.
непогано. <laughs> Європейська солідарність.
Ну, пеніцилін реально збиває все живе. <laughs>
Бактеріальна солідарність.
Я спробую розділити це на дві складові, як моє враження і позиція. Перше, що це були доволі некоректні висловлювання. Друге, я цілком розумію, що вона мала на увазі, неодноразово це пояснювала, пояснювали наші колеги.
Я чесно намагався знайти іншу асоціацію, але не зміг.
Угу.
Мар'яна Безугла – це от іграшка радянської доби, це мавпа з барабаном. От така. От, тобто, я пояснюю, чому.
Угу.
Тому що ця мавпа, ну, єдине, що вона робить, вона, коротше, усміхається постійно і б'є в барабан.
І стукає. Ага.
Да. На неї можна наступити, її можна там залити чимось, я не знаю. Її можна закинути в шухляду, забути. Але щойно ти її дістаєш, вона.
Все одно. Да.
Да, от. А ще буває таке, що у неї контакти коротять, і вона спрацьовує в такі якісь, ну, найменш підходящі для цього моменти. Ну, скажімо, ти вдома, до тебе прийшла дівчина, ви займаєтесь сексом, от, і у тебе от уже майже кульмінація, а там ти дивишся, що таке, а це спрацювала мавпа. <laughs> Усміхається і херачить. От, тобто тобі наламує все. От, або ще може бути, скажімо, у тебе дуже важливий Zoom, там, де ти мусиш з кимось поговорити для того, щоб тебе взяли на роботу, і у тебе оце інтерв'ю в Zoom форматі відбувається, і тобі ставлять якесь дуже важливе питання, ти починаєш думати, тому що це ж все ж онлайн, це в реальному часі.
Угу.
І тут тин-тин-тин-тин-тин-тин. От, я думаю, що це от пані Мар'яна Безугла.
От я теж ціную людей послідовних, затятих, це перевага. Але в мене інша ситуація. У мене здається, що Мар'яна Безугла – це зірка, яка перетворюється на чорну дірку. Тобто вона в себе це все смоктує, а назад видає тільки це нейтронне випромінювання, яке там, я не знаю, ну, ніяк не вловлюється і нічого, ну, не виходить з цього.
Угу.
Тобто вона більше в себе от втягує, ніж від себе, ну, віддає.
Угу.
Хоча вона абсолютно послідовна, щира в своїх навіть якихось помилках. Це моє прикол. Вона не злобна, мені це вже також імпонує. Але колапсує, тобто вона вибухне. <laughs> Розумієте, в чому прикол? Що, в чому же ж парадокс чорної діри? Вона ж рано чи пізно має вибухнути.
Чорної діри, да. Угу.
Тому я чекаю, як вона вибухне. От коли вона вибухне, от тоді якраз ми почуємо цей звук.